Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа, Спасителя, Викупителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, я щиро вітаю вас у цей святий вечір. Дякуємо Богові, що діждалися Його, що маємо таку радість і втіху святкувати Його, вшановувати. І принагідно запрошую також до дослідження, вивчення Божого Слова, в якому, зокрема, буде оповідатися про нинішню подію, яку вшановуємо на святий вечір. Отже, біблійний текст, який будемо розглядати сьогодні, знаходиться у Євангелії від Луки, розділ 2, вірші з 7 по 11. Нехай Господь поблагословить ваші домівки, нехай наповнить ваші серця радістю і втіхою. Нехай цей святвечірній настрій запанує також і у серцях наших воїнів, які захищають Україну. Хай Господь береже їх і дає їм у поміч все, що вони потребують. А зараз послухаємо уривок зі Святого Писання. Написано: «І породила вона свого сина первенця, і його сповила, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. А у тій стороні були пастухи, які пильнували на полі, і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашилися страхом великим. Та ангел промовив до них: Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім, бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Це Слово Боже. Дорогі брати і сестри, ще раз дякуємо Богові, що діждалися цього святвечора і з Божої ласки будемо завтра, післязавтра вшановувати Різдво нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа.
Цього року на центральній площі у Тернополі, що зветься Театральною площею, а також, напевно, на площах багатьох інших міст і сіл України не буде традиційної різдвяної ялинки. Такі рішення приймали чи міська влада, чи громада міста чи села. Когось, можливо, це засмучує, а інші сприймають це як належне з огляду на те, що точиться війна. Але так чи інакше, дорогі брати і сестри, Різдво прийшло до нас. Святий вечір з нами і народження Сина Божого. Поруч нашого театру в Тернополі, як і завжди в цю пору, вже облаштована шопка із живими овечками. Різдво вже тут. Попри все і всупереч усьому. Різдвяний настрій наповнює наші серця, наші домівки. Різдво шириться цілим світом. Цей грішний світ, дорогі брати і сестри, влаштований так, що Божа правда і Божа справедливість затьмарюються людськими правилами і постановами. Тому Бог і Божі заповіді, як ми бачимо, коли детально поглянемо довкола, частіше посідають в житті людей не перше місце, як належиться, а останнє. Такі обставини чинять вплив на людей та їхнє щоденне життя. Задовго до Різдва, і ми це бачимо щороку, рекламодавці пропонують покупцям нові товари, знижки, вулиці, прикрашені вогнями, іграшками. На афішах рясніють оголошення про численні різдвяні концерти. Але дуже часто під час цих концертів лунають так звані різдвяні мелодії, в яких зазвичай немає найголовнішого – дитятка у яслах, як і немає його в багатьох отих прикрасах, що під час Різдва ми бачимо у містах, не тільки в Україні, але й у світі. Є ялинки, яскрава ілюмінація і все інше, але дуже часто ми у нинішніх містах по цілому світі не бачимо дитятка у яслах.
Для багатьох людей дитя у яслах, маленький Ісусик у яслах, це наче якась гарна казка і не більше. На їхню думку, в цей різдвяний час не варто цим надто перейматися. Треба просто веселитися, насолоджуватися приємними емоціями, прикрасами, зустрічами із приятелями та друзями і багатьма подібними речами. Але ми з вами, дорогі брати і сестри, є людьми віруючими, християнами, Божими дітьми. Ми знаємо Слово Боже і знаємо, що Різдво – це ніяка не казка, не вигадка, а незаперечна і вічна правда, яка з року в рік звіщає людям про прихід у світ їхнього Спасителя. І що насправді вигаданим і міфічним є той світ, у якому немає Спасителя в яслах. Той світ, який вигаданий людьми на противаги тому, про який навчає Святе Писання, Слово Боже. І ось чому діти Божі на Святвечір, на Різдво ідуть до церкви, перебувають у церкві. Бо саме тут Бог через віру у свого однородженого Сина єднає їх в унікальну спільноту, аби знову донести до них своє чудове послання про спасіння людства через Сина Божого. І Бог робить це за допомогою свого Святого Духа, який приходить до нас у слові і таїнстві, цих чудових Божих засобах благодаті. У світі, про який каже нам Біблія, є ангели, і про них, зокрема, йдеться у нинішньому тексті, це Божі посланці і виконавці Божої святої волі. Ми не бачимо їх своїми очима, але знаємо про їхнє існування, бо так говорить нам Святе Писання. Якщо ви будете уважно читати початок Євангелія від Луки, то помітите одну річ. Щоразу, коли в тексті з'являється ангел, він промовляє до людей: «Не бійтеся». І він промовляє ці слова до Захарії у першому розділі Євангелія від Луки. Це батько Івана Хрестителя. Вони з дружиною довгий час не мали дітей, і Бог пообіцяв їм, що вони матимуть дитину. Згодом ми чуємо, як ці слова промовляє ангел до Діви Марії у першому розділі Євангелія від Луки.
А сьогодні ми бачимо, як він промовляє їх до пастухів у полі. І ці слова він промовляє до нас з вами сьогодні у ці нелегкі для України і українського народу часи. Він звіщає нам Боже послання. Не бійтеся і не лякайтеся. З вами Господь. Дорогі брати і сестри, святий Лука говорить, що коли пастухи побачили ангела, можна лише собі уявити ті обставини, темна ніч, і з'являється у сяйві ангел, то вони настрашилися, як написано, страхом великим. Як гадаєте, чому? Зокрема, тому що всередині кожної людини дійсно є страх, який вказує людині на всемогутнього Бога, який говорить їй, що від нього неможливо нічого приховати. Бог знає про нас геть усе. Знає про кожен наш гріх, кожне слово, кожен вчинок. Ми боїмося того, що Бог може зробити із нами, з огляду на те, як ми живемо, що ми робимо. Тому, коментуючи Божі заповіді, Мартин Лютер у своєму катехизисі каже: ми повинні боятися і любити Бога так, а далі, відповідно, він пояснює до змісту заповіді. І ці слова щодо того, що ми повинні мати правдивий Божий страх і любити Бога, вони взяті зі Святого Писання. Писання також навчає, що нам не треба лякатися правдивого страху Божого, бо він є початком премудрості. Святе Писання нагадує нам, що після гріхопадіння, а ми знову говоримо про ангелів, Бог поставив свого ангела на воротах раю, і відтак грішному людству було закрито шлях до неба через те, що не послухалися Бога і скоїли гріх. Але Бог не був би Богом, якби не виявляв до свого творива, тобто до людей, свого незбагненного милосердя, яке ми не можемо осягнути. Тож послухаймо нині ще раз ту звістку, яку ангел приніс пастухам у полі, а також усім людям на землі і нам з вами. Ангел звістив, що все змінилося, що ворота до неба відчинено, що Бог вже не має нас за своїх ворогів.
Як це може бути? Невже зло перестало бути злом, а добро добром? Ні. Радше милосердний Бог сам об'єднав усе грішне людство, ставши малим дитям у вифлеємських яслах. Завдяки однородженому Синові Божому прірву між праведним Богом і людством, яка постала через гріхопадіння, було подолано. Святий і праведний Спаситель світу воплотився і став одним із Божих творінь, одним із нас, у всьому подібний до нас, окрім гріха. Ангел проголосив, що радісна звістка про це, про втілення Божого Сина, про слово, що сталося тілом, стане відома усім людям по цілому світі. І вона лунає над цілим світом вже понад 2000 літ. Як чудово, що нині ми знову чуємо цю звістку разом із вами. Ця звістка зветься, дорогі брати і сестри, Євангелієм спасіння Господа нашого Ісуса Христа. Вона, зокрема, свідчить нам про те, що Бог став нашим другом, нашим приятелем, нашим братом. Син Божий прийшов до нас у чистоті і святості і переміг нашу гординю і наші гріховні пожадання. Він прийшов, щоб взяти на себе той невимовний тягар гріхів, який би ми ніколи не могли нести. Це найважчий тягар, який можна лише уявити, бо йдеться про гріхи усього світу. Спаситель не чекав, поки його запросять прийти. Грішний світ ніколи його не запрошував. Пастухи його не запрошували прийти до них у полі, там, де вони випасали овець. Вифлеєм його не запрошував оселитися в одній із гостинниць. Але він прийшов відповідно до Божої волі у визначений Богом час. Прийшов без запрошення. Прийшов, проваджений своєю любов'ю і своїм милосердям до нас, до цілого світу. Не біймося його. Не біймося вифлеємського дитятка у яслах. Бо, прийшовши в такий спосіб до нас, Син Божий ніби засвідчив цілому світові: не бійтеся, я не завдам вам ніякої шкоди. Я прийшов до вас із посланням милосердя, прощення і миру.
Дорогі брати і сестри, у цей святий вечір ми ще раз нагадуємо собі та іншим людям, що Господь прийшов у цей світ, аби відчинити брами до Небесного Царства. Вони відчинені для всіх, хто вірує в Нього і покладається на Нього. Завдяки тому, що нині Ісус Христос панує над цілим світом, над нами і у нас, нам подаровано безцінний спадок на небесах. Він є наша дорога, правда і життя. І наша правдива домівка не тут, на землі, як каже святий Павло, але на небесах, поруч із нашим Господом. Дорогі брати і сестри, рожденний Син Божий єднає нас у наших немочах і слабкостях, єднає всіх від сходу до заходу, від півночі до півдня. Він не відвертається від нас, а приймає нас такими, як ми є. Він закликає нас приймати Його добру звістку у наших серцях. Він хоче, щоб вона там оселилася назавжди, щоб Його Слово було світильником на нашій життєвій стежці. Він бачить всередині нашого серця те, чого ми боїмося. Він взяв на себе кару за наші провини і осуд за наші гріхи, який мали би прийняти ми. Його свята кров, яку ми приймаємо у Господній вечері, змиває наші гріхи. Тож тішмося і радіймо, бо в Давидовім місці народився для нас Спаситель, який є Христос Господь. Вже синіє вечір коло хати, Вифлеємська зірка угорі, скоро в світ підуть колядувати по містах і селах звіздарі. Голоси дзвенять у благовісті, вже вертеп ступає на поріг. Коляду і співи урочисті немовляті всі кладуть до ніг. Віншуванням України неньки повняться околиці довкруж, і палають, як зірки маленькі, віра й радість у вікнах наших душ. Дорогі брати і сестри, Христос рождається, славімо Його! Благодать Божа нехай буде з усіма вами. Хай Бог поблагословить кожному з вас цей святий вечір. Нехай Він поблагословить його нашим захисникам, мужнім воїнам українського війська. Амінь.